Прийшла така ось посилочка від Бережнюків. Хочу зараз розп... зробити розпаковочку і подивитися стан рослин. Все, коробку я відкрила. Такі скоби здорові у наш горшок зайшли. І будемо дивитися, що мені прислали Бережнюки цього разу. Це я вже бачу, це мені живучку таку прислали гарнесеньку. Гляньте, яка вона буде квітнути, напевно, навіть в цьому році. Хотіла таку темну живучку собі. Ой, красота. Ну, тут подобається добра рослинка. Далі йдемо по черзі. Це у мене очіток пурпуреатом або варігата, варігі, варігатом. Такий очіток теж красивенький. Ну, добрий, тільки тут трошки коріння випирає. Видно, давно не пересаджували, не перевалювали з горшочка. Ну, такий живенький. Так. Наступне це жимолость варігатна. Жимолость. Жимолость? Да. Жимолость варігатна, да, таку хотіла собі. Ой, така вона маленька, маненька. Листя таке мілкувате. Мені подобається. Так, наступне. Краще.
Пакування таке компактне в них, добре. Це мені посилочка вийшла сто гривень, сто п'ять гривень доставка. Так, сідач. Да, це мене сідачі цікавлять в цьому році. Замовила два сідача. Маск. Це сорт маск. Є тут корін, да. Да, живе, живе, є тут воно пагінці. І ще один. Це ехінацея. Також багато в цьому році замовила різних сортових ехінацей. Отако сорт. Ну, зараз, звичайно, тільки горшечки видно і невеличкі пагони. Ну, те, що вони живі, це видно добре. Так, оце ще один сідач. Baby Joy. Такий. Видно нічого. Да, взагалі, поки нічого живого я не бачу. Ну, ще треба подивитися кореневу систему. Це я вже при посадці подивлюся. А так щось сухеньке все. Це під питанням. Далі, це хінацейка чергова. Так, тут та хінацея варігат. Він, а, вінтаж ред червона. Вибачаю, щось у мене камера перестала працювати і на завершенні розпаковки не зазняла деякі рослинки. Ну, я можу ще раз повторити, що я отримала п'ять ехінацей різних сортів. Можу сорти написати. Мені всі вони сподобалися. Хочу їх завести. Подобається ця квітка. Буде дуже, я думаю, красиво поєднуватися з трояндами та з лаковими. Також що отримала отаку Вероніку, називається Драв Блю. Мені дуже хотілося, подивилася у одного з блогера в інстаграмі, як вона наростає та квітне, дуже красива рослина, синеньким квітне, невисока. Хочу таке собі розвести. Так ось два очітка в мене буде, отакий варігатний і пурпуреум. Такий мав теж стеляться, невисокі. Живучка така, я вже показувала, бірюч... жимолость, не бірючина, жимолость варігатна. Два сідача. Отака посилочка, якщо оцінювати по десятибальній шкалі, То можу поставити вісім. Оцей сідач мені не подобається. Остальне мені зайшло, <laughs> можна сказати. Ну, буду ще завтра висаджувати, тому ще подивлюся на кореневу систему і скажу вже свій остаточний, своє остаточне враження. Ну, а взагалі я не раз уже у Бережнюків замовляла рослини. В цілому мені подобаються вони, їх стан, оці навіть в П дев'ять, як приходять маленькі росточки, вони відживають, добре наростають за сезон і на осінь вже уходять добрими кріпкими рослинками. Ну ось наступний день я вже у себе на ділянці. Це мої покупки від Бережнюків, ті, що я розпаковку робила. Я їх зараз трошки тут залью в кориці води, хай вони напитаються, поп'ють трошечки водички і буду висаджувати їх. Треба полити, то що так все сухе таке. Доща у нас ще не було і не намічається вроді. Це мої чемерники, ті, що я висаджувала минулого разу. Ти біленький теж розцвів. Отакий здоровий. Ну, простий він. Такий. Ось так квітує в мене абрикоса наша. Вже відквітає. Буду бризкати по квіту. Купила сігнум та хорус. Сігнум у нас такий щось дорогий виходить. шістдесят гривень на п'ять літрів пакетик. Я так порахувала на мої такі великі абрикоси. Це треба пакетика як мінімум чотири. Мені дорого. Це абрикоси золоті виходять. Ну, я один придбала, одну абрикосу оброблю ним, подивлюся, що краще. А інші всі хорусом. Хорус трошки дешевше. І на десять літрів його можна розводити. Ну, набагато дешевше виходить. Наполовину десь. Ой, яка краса. Так мені подобається абрикоса. Це перша квітка, можна сказати, весни.
Таке сухе, оце треба оці мої грядки поливати вже. Полуничку там теж треба поливати. Не знаю, дощу не буде. Як передають шістдесят відсотків, можливо, що буде дощ, ну вже розвиднілося. Сонечко, вітра немає. Полуниця теж суха. Сухезна. Трошки можна полити. Тут іще добриво поверху розсипане. Зайве не буде. Квітне жимолость. Так вона квітне. Груша. Черешня скоро зацвіте. Це вишня. Чорнокорка. У мене тут старий прошлого, минулого року є туман. Така лента. Зараз виберу з цього, з цієї кучки, яку мені більше треба. Напевно, оцю візьму. І попробую, буде вона працювати в цьому році чи ні. Ну, це в мене вже вона два роки працювала. Добре, такий туман попався. Якість. Жалко, що я фірму не знаю. Зараз зроблю тут на полуничку і захватю ще горошок. От там підключу. У мене тут кран вже є, далеко не треба носитися. Думаю, маленького шланга зараз вистачить підключитися.
Ну, ось так я підключила стрічку туман. Ось так у мене тут фітінг. Коннектор, можливо, точніше це називається. Оце вона тут теж бистросъём. Я підключила. Зараз хочу запустити, подивитися і викласти потім вірно, де тут е, ці дирочки. Так, підключаємо потрошку, не зразу весь тиск даємо. І дивимося, як вона наповнюється. Все. Все, стрічка наповнюється потрошку. Ну, дирочки ну, забиті вроді, ну, може, десь там підчистити прийдеться. Зараз вона так вдоль на по всій довжині заповниться мені. Тут треба перекрутити. Тут перекручено трошки. Так. <clears throat> Це дирочки тут є? Чи де вони? Ну тут ще полосочка должна бути, ось оця полоска, її погано видно. Тому, да, ось вони є. Так. Дірочка, ну потихеньку заповнюється. Стрічка. Зараз буде дощик. Ми самі собі зробимо дощик. Якщо дощик не хоче у нас поливати. Ага, вона трошки перекручена, думала сюди ще, щоб попала. Ну, зараз я поставлю її рівніше. Ось. Зараз порівняю і покажу кінечний результат поливки. Ну, все, дубль два. Запускаємо на половинку. Трошки вирівняла пряміше. Так, зараз зробимо ще більше тиск. Чи ще під... почекаю трошки. Боюся, щоб вона не лопнула, то вона стара. Може десь лопнути. Ще її можна так підкручувати, регулювати. Отак, бачите? Туди-сюди трошки коригувати трошки можна так, покручуючи шлангу. Так, додаємо тиск. Так.
Все пішло більше. Бачите, який. Ой, дощик аж до мене достає вже. Так, все, пішло. І він буде на... Ось так. Дощик. Можливо, щас радугу піймаю. Сонечко вийшло. Подобається, як поливає. Тоді такий запах приємний повітря озоном. Наповнюється повітря. І все так можна на часик десь залишити. Зараз цього хватить, десь часик полити. Вистачить. Ось так працює туман. Напевно, видно камеру трошки. Хочу показати оці хмаринки красиві. Це по закону подлості, коли поливаєш, обов'язково йде дощ потім. Тому сусіди мені повинні подякувати, <laughs> що я вирішила поливати. І в них буде теж полив дощик. Сьогодні перевіримо цей закон. Ось така краса. Дощик. А чим вам не дощик? Ходиш, любуєшся природою, а працювати не хочеться. Так, а погодка портиться, тучки йдуть. Дощик. Дощик наближається, напевно. Закон підлості все-таки працює. Пішов дощ.
Мій палисадник у мами пополиває трошечки. А все, він уже і закінчується. Зараз піду далі садити. А ось і радуга. Ну ось я посадила свої рослинки, ехінацею вирішила тут на виду посадити. Хоч тут і земля не дуже гарна, але я додала покупної землі сюди, луночки. Хай вони тут на виду будуть, я буду контролювати більше. Хай вони тут укоріняються, розмножаються, а потім вже як окріпнуть і восени або наступної весни я вже висадю на клумбу, де вони повинні бути на постійне місце. Посадила сідачі теж, один отут за аліумом буде в мене поки що рости. І один отам теж біля троянди. Ну а зараз я тут положила теж ще одну взяла стару стрічку туман. І хочу зараз полити свій чесночок. Вчора дощик був, звичайно, такий невеличкий, ну це зовсім, зовсім недостатньо. Ось так уже запрацював туманчик. Так, мені важливо, щоб доставала до чеснику. І так туди теж можна, і до цибульки. Так, ну сюди достає, я вже відійшла. Так, тут трошки лохинку достає. Ага. Ну так. Ну ось і завершується день, робочий день на ділянці. Останній робочий день, можна сказати. Зараз ми будемо вже збиратися, їхати в місто. Плани трошки помінялися, ми прокультивували тут оцю ділянку, що я казала раніше. Я вже там в, в, в краєчку посіяла люцерну. Заморилися, правда. Ну так у нас тут все тепер поорано, прокультивовано. Земля тут краще, ніж на тих ділянках, що ми раніше культивували.
Тут у мене будуть помідори рости на цій і на тій, а тут вже будемо планувати капусту, огірки і там далі теж ще щось придумаємо. Зараз покажу, як, як я поливається оця система, що в мене залишилася. Ну, я її, звичайно ж, хочу покращити. Там деякі є нюанси, які мені не подобаються. Я підключаю. Ну, от я перенести хочу тепер на той краник, що біля гаража. Можна оці штучки регулювати, різної інтенсивності робити. Ну так, воно не дуже равномірно, я дивлюся, поливає. Ну, те, що мені треба, воно залило, в принципі. Навіть. Ну, тут я от хочу пере... систему розділити, тому що і тут каплю зробити, а не щоб воно було вже капля повністю. Тож половина капля йде, а половина такі фітінги. І вони поливають неравномірно. Ой, ну так теж промачується десь часика, ча, годинку десь поливалося. Отак капелька промачує. Теж вставила туман вчора. Трошки освіжила, пополивала. Зараз покажу тюльпанчики, як розквітли. Ось такі красавці. Ой.
В цьому році не буду викапувати ці тюльпани, розсаджувати, тому що вони мільчають. Живучка вже зацвітає. Ну все, буду прощатися до наступного відео на моєму каналі.